Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вночі ворог атакував шахедами. Над областю нашими захисниками було знищено два безпілотники. Про це повідомили в повітряному командуванні «Схід». Минулої доби ворог не припиняв й обстріли населених пунктів. Авіабомбу скинули на Малу Токмачку. Інші громади Пологівського та Василівського районів були атаковані Б П Л А та з артилерії.
Продовж доби окупанти чотириста шістдесят два рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Водночас окупанти посилили тиск на Оріхівському напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Ворог почав активніше штурмувати Старомайорське та Роботине.
На Оріховському напрямку вчора було дев'ятнадцять штурмів тільки на Старомайорське та Роботине. Проте ворог відкотився з втратами, ніякого успіху не мав, лінія фронту тримається. В принципі, ситуація залишається досить складною, проте контрольованою.
Тим часом наші захисники чинять опір окупантам. В Запорізькій окремій бригаді тероборони показали, як під коригуванням пілотів Запорізького батальйону екіпажі Еф Пі Ві «Рубак» нищать ворожу техніку.